Доброго дня, мої любі учні другого класу! Вітаю вас на уроці читання. Тема нашого уроку «Добре того вчити, хто хоче знати. Дрізд і голуб. Українська народна казка. Що ж, починаємо наш урок. Стій, друже, зупинись, ти на місці не крутись. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Переходимо до читання скоромовки. Готуємось до читання творів. Голуб, голуб, голубок. Повторіть. Залетів у наш садок. Би-би-би, би-би-би. Голуб полетів з верби. А тепер давайте швидше читати. Голуб, голуб, голубок залетів у наш садок. Би-би-би, би-би-би, голуб полетів з верби. А хто молодець? І ще швидше зі мною прочитає. Голуб, голуб, голубок залетів у наш садок. Би-би-би, би-би-би, голуб полетів з верби. Якщо у вас є бажання, можете вивчити скоромовку на пам'ять. Молодці! Зіграємо в гру, яка називається «Спускаємось з гори». І так, потрібно прочитати слова, поєднавши склади. Читаємо. Каз-ка, замазка, берізка, дрозди, змерзли. Молодці. А зараз пригадаємо відомі казки за допомогою чистомовок. Ла-ла-ла, ваша мати прийшла. Ідіть, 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 в рукавичку, в ліс ведмідь. Ить, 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 в лиски в животі бурчить. Ок-ок-ок, їй назустріч їжачок. Ля-ля-ля, пригостила журавля. Ок-ок-ок, знайшов півник колосок. А зараз переходимо до роботи над казкою, яка називається «Дрізд і голуб». Послухаємо з вами розповідь про Дрозда і голуба.
Дрозди живуть у різних країнах і в різних умовах, але переважно в лісі. Це спритні, рухливі, розумні і обдаровані великим мистецтвом співати птахи. На далекій відстані вони помічають найдрібніших комашок. Їжа дроздів – комахи, слимаки, черв'яки, а восени і взимку – ягоди. Гнізда дроздів складаються з тонких сухих паличок, стеблинок, моху, м'яких корінців. Всередині ж акуратно викладені сухими листочками трави. За винятком чорних, усі наші дрозди – птахи перелітні. Напевно, кожен бачив голубів, адже чимало їх живе на вулицях наших міст. А є місця, як, наприклад, площа Святого Марка у Венеції в Італії, де голубів водиться просто-таки безліч. Проте, насправді, є цілих 35 різних видів голубів, і всі вони відрізняються один від одного. Основною їжею голубів є різноманітне насіння, плоди фруктових дерев, ягоди. Голуби, які живуть у містах, часто вживають у їжу різні харчові відходи – пшеницю, кукурудзу, овес, ячмінь. З цієї причини ці птахи люблять селитися поряд з людськими оселями. Тут їм легше знайти собі їжу. Деякі види голубів, будучи всеїдними, можуть полювати на комах. Голуби здавна були привчені людиною. Деякі їх види відмінно подаються дресируванню. Так, з давніх часів, ще до епохи інтернету, люди користувалися голубиною поштою. Спеціально навчені голуби доставляли листи точно за призначенням. А деякі люди тримали і тримають у своїх будинках спеціальних декоративних домашніх голубів.
Що ж, а тепер відпочимо.
Сонечко ясно нам сяє, пташки. Руханку ми починаємо з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов деревце ми нахилимось, низько торкнемо землі. Ручками ми помахаємо, мов пташенята малі. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо так раз, два, три. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Що ж, відпочили. Послухаймо народну казку "Дрізд і голуб".
Дрізд і голуб. Українська народна казка. Якось голуб став просити дрозда, щоб той навчив його гніздо мостити. Погодився дрізд, та тільки поклав кілька гілочок, як голуб сів на них і воркоче: "Знаю, знаю". Розгнівався дрізд та й каже: "Коли знаєш, то навіщо просиш?" І полетів собі геть. А голуб зовсім не вмів гніздо мостити. Ото скільки дрізд йому допоміг, таке гніздо в нього й і лишилося назавжди.
Можете зараз розглянути, як виглядає гніздо голуба, а як виглядає гніздо дрозда. Звичайно, в порівнянні більш охайне та гарне гніздо дрозда, тому що він навчається. Що ж, переходимо до словникової роботи. Прочитаємо з вами слова згори вниз і навпаки, та з'єднаємо стрілочками відповідні словосполучення з казки. Що ж, починаємо. Гніздо, дрізд, голуб, дрізд. Навпаки. Дрізд, голуб, дрізд, гніздо. Другий стовпчик. Погодився, мостити, допоміг, вуркоче. Навпаки. Вуркоче, допоміг, мостити, погодився. Тепер з'єднаємо. Гніздо, мостити. Дрізд погодився. Голуб вуркоче. Дрізд допоміг. А зараз зупиніть відео та самостійно прочитайте казку. Що ж, прочитали? Значить, готові відповісти усно на такі запитання. Назви дійових осіб казки. Чому голуб попросив дрозда навчити його мостити гніздо? Чому дрізд розгнівався на голуба? Як він проявив свій гнів? Чи навчився голуб гніздо мостити? А чому не навчився? А як би ви закінчили речення? Дрізд розгнівався, бо голуб не хотів слухати? Або голуб був розумніший за нього? Переходимо до роботи з прислів'ями. Діти, подумайте, яке з цих прислів'їв може бути заголовком до казки, тобто назва. Доброго тримайся, поганого цурайся. Добре того вчити, хто хоче все знати. Добре в світі тому жити, хто працює. Давайте ми спробуємо з вами разом скласти вірш. Яку б картину ви намалювали? Які б використали б фарби? А яку б музику ви написали? Допишіть вірш. Голуб у гнізді сидів і весело вуркотів. Знаю, як гніздо мостити, досить, дрозде, мене вчити. Ось і ми доповнили цей вірш. Молодці. Що ж, переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно прочитати казку та підготувати усно розповідь про свою улюблену пташку. Також в кінці казки відповідати усно на питання. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!